Слава Україні! восьме липня. Соя С три нуль сім. На сьогодні має такий вигляд. Досить вона така величенька, гарненька. Ну, цікава соя, в принципі, по-своєму. Ось дивіться, який листочок у неї гострий, бачите, але вона трошки, трошки хворіє. Це не знаю, треба її, мабуть, чи побризкать приїхати. Цим, чим я в цьому році пробую лікувати мідним купоросом. Та я як пробую, одне поле побризкав і все. Зробив там обробку, подивитися, як вона співатиме. Ну, а на сьогодні ось така соя. Так, дивимось, що у нас тут. Ну, по чистоті вона чистенька, в принципі. Питань немає. Амброзію, лободу, все, що тут було, в принципі, ми побороли. Так, що в нас тут? Ось дивимося. Давайте копнемо волога, чи є в нас тут ще. Так, а ну-ка, та є, але тікає вже, ви знаєте, так. І не дуже воно тут так уже і, і густо. Не дуже і густо. Ну, таке, звісно. Треба їй. Як, ще то не критично, ще то не критично, але для формування нормального урожаю, ну, дивіться, викопав тут порядка, я думаю, сантиметрів до десяти. Ну, а тут ще якась волога є, але вже така вона не дуже стійка, стабільна. Ну, нічого, будемо надіятися, що якийсь десь дощик пройде. Так, соя три нуль сім. Дивіться, ось яка вона на вигляд. Ось уже є от такі боби. Тут цвіте, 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 цвіте. Так, тут я рахував так поза камерою, десь одинадцять-дванадцять міжвузлів вона заклала. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось, да, це ось дев'ять. Потім оце ось листочок лізе десять, одинадцять. І оце ось, мені здається, цей самий маленький, це вже дванадцять. І зверху тут буде така китичка. Вона вже ось, бачите, ця китичка вже ось-ось зацвіте. Це ця соя. А решта сой ще або тільки починають цвісти. Ну, там перші посіви, класична соя, сальса, то там вона досить, ну, вже теж з'являються нижні боби. Але вона сіяна від цієї раніше днів на, по-моєму, днів на, ну, до десяти різниця у посіві. Так, десять днів різниці, і тут уже ось дивіться боби, які є.
Ось. О, тут, до речі, ще й чотири зернини буде, нічого собі. Оце да. Ну, подивимось, в общем, така цікава соя. Перший різ, перший раз, перший рік я таку сію. Ультраранню. Ну, вона така височенька, вже висота в коліно. Там, де більше, де трошки менше. Ото тут, наприклад, трошки менше, там трошки більше. Це не знаю. Такі ось є плямки, бачите, трошки вона не цей. Вона, до речі, це ось її покрутило так, не знаю. До речі, багато де бачив. У неї ось є гілочки. Ось дивіться, це такий екземпляр. Тут уже біб, тут біб, тут біб. Ну, цікава соя. Товариш таку сіє, Ігор, вітання. То він її збирав. Блін, ну не знаю. Ну, грубо кажучи, да, десь середина двадцятого числа серпня, отак. І вона вже, в принципі, готова до збирання. Ну, зараз восьме липня вже сьогодні, то, е, блін, враховуючи таку затяжну весну, ось дивіться, вже які боби тут, я в шоці. Враховуючи таку затяжну весну, це просто, ось дивіться, раз, два, то, е, можливо, змістяться сроки по е, молодьбі, можливо, на кінець вересня. Ну, подивимось, не будемо загадувати ще, що буде з опадами, що буде з температурою, того що температурка зараз так, в принципі, жарить почала. По нормі висіву я тут висіяв у кілограмах десь штук, десь кілограм сімдесят на гектар. По штуках на метрі тут було орієнтовно, міжряддя двадцять п'ять, по штуках на метрі орієнтовно було десять-дванадцять, отак. Ну, тобто я виходив з того, що е, у мене була, в принципі, досить така обмежена кількість насіння. І другий момент, е, що загущувати я, в принципі, теж не хотів. Тобто у нас десять штук на метр, якщо ми беремо, це густота чотириста тисяч. Ну, можливо, треба було трошки б більше тут цю сою посіяти, а може і не треба. Це я вам скажу по результату, по урожайності вже точно, що їй треба було робити. Бо Ігор, оце ж товариш, який її теж сіє, він казав, висіяв сто шістдесят — сто сімдесят кілограм, здається, щось така норма. Ну, досить велика. Він теж каже, по штуках на метрі висівав, то то, то, то. Ну, я ту сою не бачив, колись ось, може, ще їхатиму, заскочу, гляну, покаже, подивимося на неї. Ну, а так в загальному не знаю. В принципі, нормальна соя. Ну, єдине, що ось бачите, в неї такий листочок гостренький, і він не дуже такий, я б сказав би, площу закриває. Відповідно, якщо він площу не дуже закриває, ну, можливо, треба трошки й додати густотину того, що ось бачите, світиться, світиться земля.
Так, то якось так. Десь тільки що бачив павутинку на листочку. Ага. Ось дивіться, бачите, є ще щось якась і гусінь. Тут у нас трошки, ну, взагалі, іду так, дивлюсь, десь койде погрижене листя, а так, щоб десь щось масове, то не бачу. І по такому я не дуже бачу сенсу працювати інсектицидом. Ну ось, в принципі, досить вона така більш-менш рівномірна, гарненька. Попередник пшениця, тут було внесено сто кілограм якогось макошовського добрива, по-моєму, фосфор калій вісімнадцять вісімнадцять, азоту там в тому добриві не було. Тут було ка пе е, потім я це все діло заборонував. Потім я е, хотів його культивацію провести, але культиватор не пішов, того що решток було зверху дуже багато. І перед посівом зробив дисками. Добриво та переробив дисками і посіяв, в принципі, сівалкою е, джука. От, і от таку сою на сьогодні маємо. Досить непогана, гарненька. Що вона там нам покаже по результату, то будемо дивитися. Ну, враховуючи, що це ультрарання соя, і вона максимально продуктивно повинна б використати е, зимовий та й весняний, той, що був у нас опади ті, запас вологи, то подивимось, що з нею буде. Ну, взагалі цікава соя, того, що вона посіяв, і вона, не дивлячись на те, що навіть тепла не було, вона просто росла, росла і росла. От, і вже вона, блін, має ось такі знизу, вон, бачите, боби. От такі справи. Такі справи. Так, ну пишіть, коментуйте, що ви скажете, що думаєте про цю сою. Як на вигляд вона вам. Чи подобається вам ультрарання, чи не подобається, чи, можливо, ви прихильники якоїсь більш пізньої сої. Я так взяв на пробу попробувати, бо завжди оминав ці моменти, ну, хай. Тобто, ну, трошки таку або дев'яносто днів, або, може, навіть сто хотів. Зараз я, наприклад, шукаю сою дев'яносто, сто, тобто десь, щоб було в районі ста днів. От. Ну, подивимось, що ця покаже, в общем, будемо бачити. А, за добриво я не пам'ятаю, дорозказував чи ні. Тут було внесено це добриво, і е, перед пшеницею тут теж була соя. І от по сої перед пшеницею тут було досить добре видно калійне голодання. От.
Але після пшениці дивлюся, ну я думаю, що, по-перше, зміна попередника, по-друге, що все-таки внесення цього добрива плюс обробіток зіграло свій плюс, що воно земля трошки прогрілась, рослинки краще стартонули і, відповідно, у нас немає цього калійного голодування. Вони отримали дозу добрив стартову і пішли собі в ріст. Така моя думка. Ну, якось так. Така соя, в принципі, досить непогана. А далі вже ж тоді, що буде, будемо дивитися. І по результату тоді ж буду, звісно, і показувати вам, що з цього всього вийшло. Дякую всім за увагу. О, нагадаю, що ж, будь ласка, е- триває збір на авто для сто шістнадцятої бригади Т Р О. Е, посилання на банку буде в описі до, до цього відео і першим закріпленому коментарі. Дякую всім за увагу, всім пока.